У нас є інженерна кімната, тут у нас колись стояв дизельний генератор, який постачав опалення, тобто не було такої температури, як зараз, плюс 10, плюс 12. Понятне діло, що воно все будувалося на довгострокову перспективу, значить мусило бути і тепліше. Вважайте, бункер у нас був розрахований на 200 людей, а 20 офіцерів, 160-180 солдатів, так що воно мусило якось і опалюватися. Да? Потім були насоси для закачування повітря, тобто була вентиляційна система. Зараз як такої вентиляційної системи в принципі і немає, і через то я вас і просила двері прикрити, бо через те, що, розумієте, там тепліше, тут холодніше, утворюється конденсат. Оця вода, що зараз капає, це не конденсат, це через те, що були дощі ці дні. Воно все падало, воно все просочується, да, тепер. Але якщо б ви, наприклад, попали сюди влітку, коли там жарко, тут холодно, а двері би були відкриті більше 5-7 хвилин, утворився би конденсат, вода би капала на голову нам, ходив би туман по бункеру і було би тяжко дихати. А зараз такого, в принципі, не буде, бо я вам кажу, нема такого перепаду температури. Ну, двері ми все одно закриваємо за собою. Добре, клаустрофобія є у когось? Чи будемо перевіряти?
Перевіримо. Перевіримо. Перевіримо, да.
Так, дивіться, якщо вам стає погано, виходите назад зразу ж тим самим путем, що ми заходили, добре? Не заставляйте себе йти далі, якщо щось, бо у нас такі були випадки, що треба було відкачувати туристів, да. У нас скоро приїжджає не скоро. Так що, ну, самі розумієте, то є наша відповідальність. Перелякаємося ми всі. Зразу вам кажу, що не чувствуєте себе плохо, там щось давить вас чи щось тисне, виходите назад. Добре? Так, давайте будемо заходити.
На то вона і скорая.
Так. Що тут?
Ага.
Ну, це що за баняки? Самогонку женуть чи що?
Що це за
Самогонку женуть.
А, це з пікніком всі?
Так. Тут. Ого. Да. Ну, так сказати, щоб дуже холодно, то не можна сказати. Але прихилятися про всяк випадок треба. О.
Да, яких немає, яких ми не бачимо, да, можемо лише собі уявити, що то могло бути, що скільки тут одні двері, другі двері, треті. По-перше, протипожежна безпека, по-друге, сектора. Ділилося на сектора, наприклад, в одному секторі сиділи одні люди, займалися там такими питаннями, в другому секторі другі люди, да, інші питання рішалися і так далі. Потім дошки, по яких ми ходимо, теж є сучасні, це є не тогочасні, і то маємо з тими проблему, бо, розумієте, деревина під впливом сирості, вологості вона прогниває, треба міняти постійно. Но під дошками є невеличке виглублення, може десь отака глибина, проходили рейки і ходила вагонетка. Ходила вагонетка по всьому.
Тож якої нема.
Якої вже нема. Да. Зняли, познімали абсолютно все, що тільки можна.
Добренько, що у нас є з цієї сторони, да? Що ми тут бачимо? Це у нас є такий невеличкий дегустаційний винний зал. Він у нас колись функціонував, зараз тимчасово не функціонує, але теж десь проводяться дегустації, якщо по запису подзвонити, да, можна провести дегустацію, але тут наразі тимчасово не проводять. Колись тут стояли такі два великі столи, бутилки із винами, да, тут стояли. Кажу, поки що тимчасово у нас послуга є призупинена, але у нас у кафе є дуже класні вина. До речі, я вам рекомендую придбати із Берегова, сімейний підвал Нота Бене. Ми з ними недавно заключили співпрацю. Да? Дуже класні вина, червоне, біле, солодке, напівсолодке, сухе. Хто яке тільки любить, можете собі придбати. Я вам рекомендую взяти бутилочку, хоча б дві, бо дійсно хороше вино. Не є дороге, 300-400 гривень за бутилку. Пропустимо. Екскурсовода наша. Не є дороге, але дійсно дуже смачне вино. Тому я вас запрошую після екскурсії у кафе подивитися, що це є за вина. Якщо щось запитайтеся, відповімо вам на всі питання. Да? Але купіть собі хоча б бутилку дві, то дійсно хороше вино. Добре, тут із цієї сторони, що в нас є? Теж такий історичний музей, все, що нам вдалося зібрати, да? Часи Друга світова війна, Перша світова війна, щось трошки є сучаснішого, як, наприклад, та протитанкова міна, що там збоку стоїть. Я думаю, по ній, в принципі, видно, да, що вона є сучасніша. Каски угорські, німецькі, радянські, якщо зліва направо дивитися. Чипи німецька гірсько-піхотна дивізія Едельвейс, більше ніж 70 років йому. Як зберігся там якість. Якраз такі шипи спеціальні, щоб було легше по горах ходити, пересуватися.
І
Зараз, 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 зараз. Балуються.
Дети пищат.
Ну что за шуточки, алло.
Там далі нормальна кімната. Що ти боїшся, га?
А що боюся?
Ну, хорошо. Велика.
Велика кімната?
Тут велика. Велика, тут висока.
Ну, не дуже висока.
Боїться йти.
Да. А ви не заходите?
Ні, я вас чую добре.
А що таке, ви боїтеся? А ви не кусаєтеся? Ну добре. Дивіться, це все у нас є офіцерська кімната. Спали, відпочивали офіцери, їх у нас тут вміщалося до 20 людей. 20 офіцерів було тут, внизу в казармі 160-180, да, солдатів. На 200 людей, знову ж таки, грубо кажучи, був бункер у нас розрахований. По плакатам, що ми маємо? З середини плаката туди у нас є угорська сторона, і з середини плаката на мене радянська сторона. І з радянської сторони генерал Іван Юхимович Петров, та особа, під командуванням якої, по суті, і було взято бункер. Тому що східно-карпатська наступальна операція, то що я вам казала, перший і четвертий українські фронта йшли наступом, здебільшого саме четвертий український фронт був тут у нас у горах, і знову ж таки під його цим керівництвом і було взято бункер. І з угорської сторони Готхард Хенріці, це була та особа, під командуванням якої, по суті, і був оцей от бункер, якщо так грубо кажучи, да? Тобто він був за угорців проти радянських військ.
Фото. Фото у нас зроблені або по лінії Арпада, або десь по селах, але є одне фото, яке стосується безпосередньо бункеру, одне і єдине, тому що з тих часів дуже-дуже мало чого полишалося. Да? Це у нас є оця от фотографія, то, що я вам обіцяла показати, як виглядав вхід головний до підриву. Підривали в 45-му році, а це в нас є фото з 44-го року. Якраз радянські солдати тут у нас є на фотографії. Якщо ви замітили, бетон угорський, він ще зберігся. Бетон, арматура, яка не піддається, до речі, корозії вже 80 років. Вхід мав бути, тобто мала бути прямокутна арка, і за цими солдатами мали бути двері. В оригіналі вже того немає, так само як і двері, теж є сучасні, і всі двері, що ви бачите, то є сучасні. Ті, що на вході, тут ці двері, що на дотку, всі абсолютно у нас вже є сучасні. Тобто це вже клали ми, ми старалися їх реконструювати, да, максимально поставити під тогочасний лад. Йдемо сюди.
Ну да.
А, це буде просто.
Дот.
А що там? Та там же ж не видно нічого.
Зараз я трошки включу фонарик.
Ой.
Дивіться, дот довготривала оборонна точка. Тут є такий тунель 5-7 метрів, і після нього йде підняття наверх.
Ой, блін, там такий протяг.
20, так, протяг, бо люк відкритий із-за того.
Ой, капець, треба тікати.
20 метрів треба підніматися наверх, щоб вийти із бункеру, тобто із цього доту. На жаль, він є закритий, я вам не можу показати на повністю.
А, тобто він піднімається десь там нагору.
Так, вихід із гори, по суті.
Вище з гори. Ми ж спустилися начебто.
Воно так не відчувається, бо ми є вгорі, розумієте? То так і кажуть, що 20 метрів під землею, а не було такого. Ми просто дуже-дуже плавно спускалися. І не було такого відчування.
Там сквозняк.
Да.
Страшний сквозняк.
Ого.
Тобто ви спуститеся, вас треба буде витягувати наверх. Хіба так? Хіба так? Більше нема варіантів. Дивіться, це у нас є дот 2, той самий дот, що ви бачили перший, да, ви бачили перший дот, але тут немає тунелю. Бачите, тут є зразу ж підняття наверх. 25 метрів треба підніматися наверх, щоб вийти з цього доту. І якраз таки на цей дот ви і виходили. На оцей один дот. Хто виходив, хто не виходив.
Це ото драбина туди наверх веде?
Да, да.
Ага, ясно.
Двері так само є сучасні, абсолютно. Всі двері, я вам скажу, то, що ви бачили, то всі є сучасні. Абсолютно. Ця у нас кімната слугувала, по суті, оружейна.
Тобто тут складувалася зброя, із складів довозилася вагонеткою зброя, тут складувалася і на дот зверху виносилася, вже було легше виносити. Плюс цей дот у нас слугував функцією, до речі, місцевого КПП. Да? У нас взагалі бункер, він має багато функцій, тому що самі розумієте, що навряд чи би то 5 років так все будувалося і без свого призначення. Нам відомо, по суті, тільки дві функції, а скільки всього є секретного і так далі, ми цього вже не знаємо, тому що дуже мало документації є про бункер, надзвичайно мало. Знову ж таки, перша функція – це у нас є захист, да, стратегічна оборонна функція. А друга функція, наприклад, цього ж дота, контроль траси, місцеве КПП. Оця от дорога, що ви до нас приїхали, да, от така от погана, і з ямами, з тим усім.
Ага, да.
Да, це колись була єдина міжнародна траса Львів-Будапешт, точніше, Львів-Будапешт-Відень. Да, єдина дорога через Карпати, яка пролягала. По суті, Київ-Чоп, вона ж появилася пізніше, розумієте, спочатку була ця дорога. І з цього дота якраз відкривається вигляд на трасу. Тобто контролювали, хто їде, хто не їде. То, що я вам кажу, місцеве КПП, контрольно-пропускний пункт. Да, а інші функції бункера, до речі, ми не знаємо, тому що дуже-дуже багато є позасекречуваного. Так.
Щілини між досками.
Наверное, не знаю.
Іди, не бійся, тут просто дивіться під ноги акуратно. Доски наче міцні.
Та вже скільки туристів ходить тут?
Ні, ну то таке, воно знаєте як. Ходять, ходять, а потім бац і проломилося.
Та ясно, то так і є. Деколи, ну, але по сходах ще ніхто не ламався.
Це добре. О. Ну, по крайній мірі, тут стінка є, можна триматися.
Да.
О, все. Ух ти, йома, тут. О, тут уже треба нахилятися.
Та ви нормально проходите.
Ні-ні-ні, я чіпляюсь головою.
Ага.
Тут треба нахилятися.
Це у нас джерело чистої питної води зліва від вас.
А, оце тече.
Угу. Це та сама вода, про що я вам казала.
Ага, все. Я спочатку не зрозумів, що воно таке. О, лікар.
Так. Лікарня там теж є. Зараз будемо туди йти. Метрів під землею. Тобто там є 5 метрів бетону, все остальне у нас є гірська порода. Тож це все у нас є склади, зберігалися боєприпаси, зброя, так само були продукти харчування. Тут були двері, бачите, ті самі двері, що я вам показувала в тих кімнатах, тут, там, там, там. В кожному приміщенні мінімум троє-четверо таких дверей і було.
Дверей немає, тому що знову ж таки та сама ситуація, в 90-х розібрали все.
Ну да.
Найцікавіше це в нас є знак запитання, да? Що ж це у нас таке там є, що ж там таке знаходиться. Отут за цією стіною є 20 метрів пустоти. Колись дуже давно до нас приходили хлопці ехолотом, таким пристроєм спеціальним, який бачить пустоти, продивлялися по периметру бункера, знайшли дві такі зони.
Мгм.
Перша це в нас є тут у складах і друга у казармі. Тож, що там є у тих пустотах, ми не знаємо, але ехолотом було показано, що стоїть, от щось є обриси, да, чогось великого, важкого металевого. Що то є, по факту, ми досі не знаємо, тому і стоїть знак запитання, знову ж таки. Но у нас є припущення, що то, можливо, була зброя, тому що цю стіну спорудили в 45-му році радянські війська. Це робили не мадяри, тобто не угорці. Тоді, коли вони прийшли консервувати бункер, вони, можливо, все, що тут було в складах, скажімо так, туди поскладували, тут замурували, да?
Мгм. Сложили. І все.
Да, бо є зброя і тут, і так показує, і можливо, що то стоїть зброя, скоріш за все. Бо у нас туристи всякі гіпотези вже висували, що там могло бути.
А що, не можна дірку пробити і подивитися?
І танк, нас вже хотіли дірку пробивати, но, дивіться, кримінальна відповідальність, по-перше, бо це є власність держави, але під орендою.
Ну. За що? Ага.
Розумієте, щоб проводити якісь розкопательні роботи, нам треба запит подавати і дозвіл мати. Запит ми подавали, але дозвіл так ми і не отримали.
Не отримали, да.
Так, на жаль, ми не отримали. Сказали, що там, ребята, якщо ви хочете тут вести якісь екскурсії, да, водити людей, но самі туди не пхайтеся, да?
Проводьте, да.
Скажімо так, нос туди не пхайте, хай воно собі там стоїть.
М.
Тобто держава, вона знає, що там є, просто нам не надає дозволу туди копати, да? Скажімо так. Я вам кажу, туристи нам всяке казали: танк, подводна лодка, золото Третього рейху, янтарна кімната, що тільки не говорили, розумієте?
Ага.
Трупи угорців, ядерка, всякі були думки, ну але по факту золото навряд чи, тому що самі розумієте, що або золота би там не було, або нас би тут не було.
Ну так.
Ну, одно із двох, або цигани би за 2 дня то золото знайшли, самі розумієте, скоріш за все. Танк, ядерка, подводна лодка, тим більше ні, як воно тут станеться, плюс такі технології тут, в нашому селі, <laughs> скажімо так.
Та місцеві картоплю хранять.
Це такі були кроваті, да?
Це ви лікували?
Не я особисто.
Ні, ну. Орендарі.
Ну, з моїх лікувань десь так би і було.
Да.
Якби не дочка. Так, добре, дивіться, це все у нас є лікарня, тут лікарня, тут лікарняні палати у нас знаходилися теж. Все, що ви бачите, є не з бункера, але із тих часів. На манекені одяг плащ військового лікаря, правда, то є реконструкція, але форма є оригінал. Ліжко лікарняне теж оригінал, носілки оригінал. Вони були, до речі, в В нормальному стані ці носілки. Їх до нас привезли десь 2 чи 3 роки тому. Розумієте, тканина під впливом сирості і вологості, вона вже м'яка. Плюс прийшли якісь туристи, захотіли поноситися, скажімо так, підняли, а воно все розорвалося, самі розумієте.
А, а
Да, така ситуація прикра сталася. Крісло стоматологічне теж з тих часів. Стоматологічне, теж, знову ж таки, повторюся, не гінекологічне, не електричний стілець для питок. Бо у нас теж таке люблять питатися, чи то для питок. Ні.
ну да.
Це просто воно є не з усіма деталями, скажімо так, але це по факту є стоматологічне крісло. Тож, як будете тут гуляти, якщо ви тут лишаєтеся гуляти, можете той скелет забрати, пофоткатися. Да? Ну, у нас це така фотозона. Можете скелетом пофоткатися, суто ваше бажання, знову ж таки. Що лікарня, що лікарняні палати як такої своєї функції і ролі не зіграли, тому що, самі розумієте, 2 тижні, ну, навряд чи би тут було багато поранених, багато хворих. Тобто це, може, одно-двоє і було, але, знову ж таки, не багато. До 95% усіх дверей були такі, як наполовину. Знаєте, що я вам розказувала? Тільки тут, у лікарняних палатах і у казармі, у нас була одна суцільна засувна металічна двері, якої ми вже, на жаль, що не бачимо. Тому що розкрали, та сама ситуація, що в 90-х, розкрали все.
Як поїзд їде.
Так, це ми зараз з вами прийшли до останньої кімнати по нашій локації, останньої і найбільшої, це все у нас є казарма. Спали, відпочивали у нас тут солдати. <clears throat> Ліжка, що ви бачите, теж є не із бункера, але із тих часів, отак от вони тут рядочком стояли. 60, точніше 80, навіть 90 таких ліжок було, щоб 160-180 солдатів тут помістити. Бетон, на якому ви стоїте, теж є повністю оригінал, абсолютно це є мадярський угорський бетон. Да? З тих часів ми його не шліфували, нічого з ним не робили. Так само, як і стіни, є теж повністю <clears throat> оригінал. Десь ми їх попідкрашували, для того, щоб і грибок не кидався, самі розумієте, через таку сирість, да, з вологістю, і щоб виглядало. Добренько, дивіться, якщо до самого кінця доходити, у нас екскурсія на цьому є, в принципі, закінчена. Я вам зараз ще кажу пару слів, да, розказую, що там є в кінці, розказую за того самого екстрасенса і будемо вертатися назад. Якщо хочете, можете лишитися тут, погуляти. Вихід весь час напрямо, можете піти зі мною на вихід, знову ж таки, можете лишитися погуляти. Дивіться, якщо до самого кінця, навіть до кінця не доходячи, там, де є синя лампочка, там є знак питання. Друга зона пустоти. То саме, що ви бачили там, де є перший знак запитання. Якщо з самого-самого кінця дойти, то є не двері, то є тунель. Тунель 5 метрів, просто він є неосвітлений, по ньому там нема по чому йти, розумієте, там така ситуація, як тут. Тобто і плюс втричі більше болота і вологи.
Там є тунель 5-7 метрів, розвилка направо-наліво. Якщо піти направо, були колись туалети, і за туалетами до четвертий, вихід на до четвертий. Якщо вертатися обратно, буде зона підірваної ділянки наліво, да? Її можна, в принципі, перелізти, перейти, і за нею буде кімната, точне призначення якої нам досі невідомо. Або це могла бути оружейна, або це могла бути кухня. Чому ми кажемо або-або? Тому що якщо би була кухня, мала би бути і витяжка, а там витяжки немає. Суто із-за того, що по план-схемі ніде не вказано, де могла бути кухня. Кухня могла бути чи в тій кімнаті, чи вже в тих пустотах, да, тому що теж якісь пустоти мали виконувати роль. Чи навіть в першій кімнаті інженерній, бо там теж є невеличке приміщення за вами. Може, ви не помітили, ми туди не заходили. Якраз як ми зайшли, і справа від вас теж ще було одне приміщення. Можливо, то була кухня. Але знову ж таки, точних даних у нас немає. Дивіться, тобто, наскільки воно всього є недосліджуваного, це ще дуже багато всього треба знати, а скільки в архівах воно всього стоїть. Ми колись подавали запит і у московські архіви, і у венгерські архіви. Нам і там, і там відказали, бо самі розумієте, що воно мусить іти на державному рівні, по-перше. На державному рівні, бо що, ну, якісь дурачки із Верхньої Грабівниці подали запит, бо їм стало цікаво, да, скажімо так. Так що, ну,
В російські архіви взагалі потрапити дуже складно. Туди навіть не всі мають доступ учені росіяни.
тим більше.
Там тільки ті, хто
Приближені.
приближені туди до верху, ті мають тільки доступ.
Так. Ну, ми подавали дуже-дуже давно, розумієте? Ясне діло, що нам би нічого, <laughs> і не дали.
Немає значення.
Ну, але, знаєте, попиталися, попиталися. Не дали, ну, то вже як є. Так що так. Лишаєтеся гуляти?
Так.
Ні. Ні.